Реорганізація обласних медзакладів.
Воно все було зроблено і доведено до логічного завершення.
Розкажемо, як це допоможе покращити доступ до медичних послуг. Цифрова трансформація громад.
Це стало відповіддю на виклики часу.
Які сучасні проєкти впроваджують на Миколаївщині. Відзначили перспективного боксера.
Звичайний хлопець з Миколаєва може, поборовши свої лінощі, досягнути великих успіхів.
Розповімо про заохочення спортсменів у Миколаєві. Сьогодні понеділок, 5 травня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Уночі сили ППО знищили 10 дронів «Камікадзе Шахед» над Миколаївщиною. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Також минулої доби російська армія обстріляла Куцурубську громаду з артилерії та двічі атакувала її FPV-дронами. За даними ОВА, обійшлося без поранених. СБУ затримала російського інформатора, який готував удари по Миколаєву. Йдеться про 31-річного чоловіка, повідомили в Службі безпеки України. Основними цілями окупантів були місця зосередження особового складу і техніки ЗСУ. Щоб загарбники могли здійснювати обстріли в обхід ППО, чоловік шукав позиції радіолокаційних станцій, зенітно-ракетних комплексів і виявляв маршрути мобільних вогневих груп. СБУ вдалося викрити зловмисника на початку його злочинної діяльності, убезпечити локації сил оборони і в підсумку затримати фігуранта у його помешканні в Миколаєві. Під час обшуку у нього вилучили комп'ютерну техніку і телефон із доказами підривної діяльності. Далі пряма мова.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про розташування або переміщення Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
На Херсонщині через обстріли поранено 10 людей. За інформацією Нацполіції, минулої доби війська РФ обстріляли житлові квартали Херсонського та Бериславського районів з різних видів озброєння. На світанку російська авіація скерувала дві керовані бомби на Берислав та Бургунку. Внаслідок вибуху в Бериславі знищено магазин. Вдень ворог завдав ракетного удару по Білозерській громаді. Зазнали пошкоджень магазин і ангар підприємства. У Бериславській громаді росіяни атакували FPV-дронами автомобіль, внаслідок чого постраждали троє поліцейських. На зараз загрози їх життю немає. Окрім того, армія РФ атакувала безпілотником село Інгулець. Тяжко поранена 52-річна жінка.
Допомога триває, і Миколаїв передає не тільки дрони. Про це написав мер Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці. Як він повідомив, нещодавно необхідне обладнання від громади міста отримали бійці з Миколаївської 79-ї бригади ДШВ. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо обладнання нашій славетній 79-й бригаді від громади Миколаєва. І впевнений, що це обладнання допоможе їм краще виконувати свої бойові завдання і вберегти особовий склад.
Особовий склад 79-ї десантно-штурмової бригади висловлює велику вдячність меру міста Миколаїв пану Сєнкевичу, а також міській громаді за підтримку і для вагомий внесок і за допомогу. Дане спорядження значно полегшить виконання бойового завдання на східному напрямку. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Наостанок Олександр Сєнкевич подякував десантникам за захист і відзначив, що місто й надалі буде підтримувати 79-ту бригаду. На Миколаївщині завершили процес реорганізації обласних медичних закладів. Відповідні рішення ухвалили під час позачергової сесії обласної ради, яка відбулася 1 травня. На думку керівництва облради, це важливий крок до формування повноцінного госпітального округу в регіоні. Детальніше про те, як це допоможе покращити доступ до медичних послуг, дивіться у нашому сюжеті.
На сесії Миколаївської облради 1 травня депутати ухвалили низку рішень, важливих для медичної галузі регіону. Зокрема, оновили статути кількох закладів – обласної клінічної та дитячої лікарень, а також фтизіопульмонологічного центру. За словами голови обласної ради Антона Табунщика, це стало завершальним етапом реорганізації медичних установ обласного підпорядкування.
Ми нарешті завершили процес реорганізації наших комунальних закладів медичної сфери. Ми змінили відповідні статутні документи, і зараз цикл реорганізації вже завершено. В звіті зазначена майже вся хронологія, яка була зроблена для того, щоб ми дійшли до цього етапу. Це створення робочої групи, аналітика фінансових показників, досвід Дніпропетровщини, важка юридична праця при підтримці апарату обласної ради, профільних комісій. Воно все було зроблено і доведено до логічного завершення.
Попри реорганізацію, увесь кадровий склад та обсяг медичних послуг заклади зберігають, додає Антон Табунщик. Своєю чергою голова профільної комісії облради Ірина Шабільянова пояснила, що ці зміни є важливим етапом на шляху до створення єдиного госпітального округу.
Цей процес розпочато у 2024 році з об'єднання обласних закладів. На їхньому досвіді ми бачимо, що після об'єднання бюджет, який отримують вони у вигляді коштів від НСЗУ, значно збільшився, і це незважаючи на те, що ще не додано 25%, якщо госпітальний округ створено.
Тобто створення такої мережі дасть змогу для кожного закладу збільшити фінансування від Національної служби здоров'я України на 25% за кожним законтрактованим пакетом.
Це не враховується в формуванні основного бюджету лікувального закладу, да? Те, що він отримує за результатами своєї роботи, наприклад, там з квітня по вересень місяць, як робить НСЗУ, вибирає кількість пацієнтів, які були проліковані. Це додатково кошти, які дають змогу лікарні розвиватися в цілому для закупки необхідного обладнання, там розхідних матеріалів, проведення ремонтних робіт, а також для забезпечення кадрового потенціалу, а саме виплати достойної зарплатні і преміювання співробітників лікарні.
Усе це стане можливим, як тільки госпітальний округ буде створено та затверджено Міністерством охорони здоров'я.
А також це ще спростить контрактування з Національною службою здоров'я. В цьому році Національна служба здоров'я провела нововведення, і тому, якщо вже створений госпітальний округ, то лікарням, які входять до нього, а саме надкластерним, кластерним і загальним, вже не треба щорічно подаватися на контрактування. Вони матимуть змогу контрактування не менше це на 3 роки, що набагато спростить процес взагалі контрактування і, звісно, попередить оті ризики неотримання лікарнями коштів, коли ми маємо деякий період, коли кошти до лікарні не надходять на початку року. Є у деяких лікарень, які мають заощаджень мало, ризик невиплати заробітної платні своїм співробітникам.
Саме через це цьогоріч деякі лікарні мали затримки із фінансуванням, тож створення такого госпітального округу допоможе уникнути подібних проблем. Наразі обласна влада продовжує працювати над його формуванням.
Голова профільної комісії Ірина Шабільянова відвідала декілька закладів разом з заступником голови обласної ради, а також членами її постійної комісії з охорони здоров'я. І проаналізували поточний стан об'єднання міських і районних лікарень в Первомайській громаді. Це черговий крок до формування госпітальної мережі, і це дуже важливо.
Роботу над створенням такого округу на Миколаївщині планують завершити до закінчення воєнного стану. Усе для того, щоб жителі області мали змогу отримувати якісні та доступні медичні послуги. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Попри зменшення фінансових можливостей Миколаївської громади, а саме через скорочення бізнес-активності та вилучення коштів на користь державного бюджету, Миколаїв продовжує витрачати значні ресурси на підтримку Сил оборони України.
Квітнева сесія Миколаївської міськради, яка завершила роботу минулого тижня, також приділила увагу цьому питанню. Ось як цю роботу прокоментував секретар міськради Дмитро Фалько в ефірі нашого телеканалу.
Майже 100 мільйонів гривень було виділено на підтримку сил оборони. Це і на підтримку територіальної оборони, це і на підтримку мобілізаційної та захисної роботи, це також на певні наші підприємства, які забезпечують Збройні сили і сили оборони необхідним їм обладнанням для протидії ворогу. У нас такий дуже сьогодні обмежений бюджет. 25-й рік буде складним, 26-й, якщо все продовжиться так само, буде ще складнішим, тому що в цьому році ми ще маємо що перерозподіляти з вільних залишків минулого року. В цьому році в нас надходжень суттєво зменшились надходження порівняно з 24-м, а витрати зростають, але разом з тим депутати, разом з тим міська рада і разом з тим і виконком міської ради всі шукають можливість для того, щоб надавати максимальну підтримку Збройним силам України.
У Миколаївській області продовжується цифрова трансформація громад, і регіон рухається до покращення онлайн-сервісів для жителів. Зокрема, йдеться про створення Інституту цифрових лідерів і запуск аналітичного порталу. Про це озвучувалося під час розширеного брифінгу представників управління цифрової трансформації Миколаївської ОВА. Більше про досягнення і плани у цьому напрямку далі розкаже Олександра Долматович.
У Миколаївській області з вересня 2024 року працює управління з питань цифрового розвитку. Його мета – вивести регіон у п'ятірку лідерів цифрової трансформації України до 2025 року. На брифінгу представники управління розповіли про реалізацію вже чотирьох проєктів. Серед них ініціатива «Дія. Цифрова громада».
Є чотири ключових напрямка: це цифровізація публічних послуг, цифрова економіка та цифрові навички і інфраструктура. В кожному з цих блоків є підпункти, які наповнюють саме територіальні громади та цифрові лідери. Для цього, щоб ми активно бачили ситуацію в регіоні по цифровізації, тобто несуб'єктивну, незалежну інформацію по цифровізації цих напрямків.
Ще одна ініціатива – запровадження посади цифрового лідера в кожній громаді. Вони відповідають за комунікацію, навчання та впровадження цифрових рішень.
Це стало відповіддю на виклики часу, потребу в ефективній digital-комунікації з громадами. Після цього ми провели знайомство з цифровими лідерами, створили з них ком'юніті, І запровадили щотижневі онлайн-наради з ними для обговорення робочих питань.
Уже призначено 52 лідери, з яких 22 активно працюють з управлінням.
Якщо ми говоримо про цифрову безпеку в територіальній громаді, то цифровий лідер також тут відповідальний. Якщо ми говоримо за показники, такі як режим роботи без паперів, знову таки цифровий лідер тут відповідальний. Але ми повинні розуміти, що на цифрових лідерів зараз точно так же впало занадто багато завдань, і ми їм намагаємося допомагати. В певних моментах ми їх навчаємо, в інших моментах ми конкретно підказуємо, що робити, яка послідовність дій того або іншого процесу.
Також триває робота над аналітичним порталом Миколаївщини. Це онлайн-платформа з актуальними даними про регіон, економіку, сервіси, інвестиційні проєкти. Поки що працює тестова версія, але Миколаївщина вже увійшла до вісімки пілотних областей.
Ці портали, які вже існують у нас в Україні, вони дуже ефективно себе показали в якості такої платформи, де збираються різноманітні проекти, і ці проекти потім дуже цікаві для інвесторів, для донорів в цілому. І так, аналітичний портал – це про економіку, про цифровізацію і про проекти. Це перш за все.
Щоб державні органи, громади та громадяни користувалися однаковими і точними даними про адреси, в Україні впроваджують єдиний державний реєстр адрес. Це централізована база, де зберігатиметься вся офіційна адресна інформація. На Миколаївщині громади вже пройшли навчання та наразі верифікують дані.
49 територіальних громад закінчили верифікацію вулиць на 100%. Залишилося ще декілька, які підтягують ці. Також наступний етап – це верифікація самих же адрес. Тут можна похвалитись тому, що на даний момент Миколаївська область займає першу позицію серед верифікації адрес в Україні. Тому хотілося б подякувати за співпрацю саме громад.
Цей реєстр вирішує проблему плутанини з назвами вулиць. Він також фіксує історію перейменувань, що дозволяє відстежити старі назви. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Миколаївська міськрада повернеться до питання малої приватизації вже у травні. Нагадаємо, на квітневу сесію виносився проєкт роздержавлення 114 об'єктів, а кошти від цього пропонували спрямувати на підтримку Сил оборони України. Однак низка депутатів під час голосування заявили про конфлікт інтересів і питання не вдалося погодити. За словами секретаря Миколаївської міської ради Дмитра Фалька, зараз напрацьовується рішення, яке дасть можливість ухвалити згаданий проєкт. Пропонуємо його пряму мову.
Так, у нас там досить так обмежений, скажімо так, кворум. І відповідно, коли там в одного депутата конфлікт, а в нас там виявилось, там, здається, 4 депутати заявили про конфлікт інтересів, плюс завжди існують технічні проблеми з підключенням, таке інше, ну, відповідно, голосів не вистачило. Насправді цей перелік не є вичерпним. Насправді ми можемо ще додавати до нього Інші проекти рішень – це така, версія, яку запропонував нам розробник, тобто управління комунального майна. Будемо працювати, думаю, що в подальшому знову ж таки депутати розберуться, підтримають, можливо, внесуть ще якісь правки, можливо, якісь об'єкти виключать, зокрема ті, по яким є конфлікт інтересів, відповідно, буде простіше. В крайньому разі існувала навіть практика прийняття по пунктам.
У Миколаєві відновлять 54 багатоквартирних будинки, що постраждали від обстрілів. Міністерство розвитку громад затвердило результати відбору кластерів у рамках реалізації проєкту «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей», передає Миколаївська міська рада. Таким чином, до проєкту на відновлення потрапило 54 багатоквартирних будинки. Віцемер Сергій Коренєв розповів, що близько року тому Миколаїв почав працювати з Мінрозвитку по даному напрямку, який передбачає міжнародне фінансування і отримання субвенцій для ремонту будинків. Далі цитата.
Працювали довго, багато, були залучені фахівці різних виконавчих органів, створена робоча група, займалися і перевіркою критеріїв прийнятності, просторовим аналізом і на підставі цих даних формували кластери по схожості пошкоджень і наближенню цих об'єктів один до одного.
Новий водогін для Миколаєва будують потужністю 120 тисяч кубометрів замість 160. Це рішення прийняли після аналізу реального споживання води містом та через великі втрати у мережах водопостачання, які зараз сягають 60%. Про це повідомив голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин у подкасті «Бюджетні розмови». Ось що він сказав на цей рахунок.
Ми встановили планку 120 тисяч кубів. Чому? Тому що втрати в самому Миколаєві сьогодні в мережах приблизно 60%.
Ого.
Держава не має права витрачати кошти на те, щоб покривати фактично такі втрати.
Сергій Іванович, вибачте.
І ми зразу закладали от таку потужність водогону, знаючи, що в місті Миколаєві така проблема з водою.
Посадовець також додав, що наразі Данія допомагає Миколаєву із заміною труб у місті, які пошкодила солона вода. Новини спорту. У Миколаєві відзначили боксера Назара Ключко, який напередодні здобув друге місце на чемпіонаті України. Завдяки сріблу на національних змаганнях спортсмена удостоїли міської відзнаки. Як проходило нагородження та що з цього приводу сказав сам боксер, дивіться у нашому сюжеті далі. Наприкінці минулого тижня миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич зустрівся з одним з самих перспективних боксерів нашого міста Назаром Ключко. У зустрічі також прийняли участь начальниця управління спорту Ірина Бондаренко та тренер Назара Володимир Букалов. Мета – вручення спортсмену сертифікату на 10 тисяч гривень за здобуття срібної нагороди чемпіонату України серед юніорів.
Сьогодні ми від громади Миколаєва передали грошовий сертифікат Назарові Ключко. Я передав йому велику подяку від нашої громади за те, що він представляє нас на українському рівні і, сподіваємося, найближчим часом на міжнародному рівні.
Також сказав йому про те, що на ньому є велика відповідальність, окрім того, що він відповідає за власні перемоги і власний успіх, він ще є прикладом для інших миколаївців, для дітей, які дивляться на нього і розуміють, що звичайний хлопець з Миколаєва може, поборовши свої лінощі, досягнути великих успіхів.
Назар Ключко, 16-річний вихованець Миколаївської СДЮШОР номер 6 з боксу. Наразі один з найперспективніших боксерів нашого міста, яких, за думкою його тренера, зараз стає все більше.
Каждый год у нас какие-то перспективные есть ребята.
Кожного року у нас є якісь перспективні хлопці.
Малыши, это вот Назар у нас занимается с 4 лет, его папа водил, это мой воспитанник Кличко Александр Михайлович, участник Олимпийских игр, сын становится уже, ну, как бы спортсменом настоящим.
Назар тренується з 4 років. Його водив тато. Це мій вихованець Ключко Олександр Михайлович, учасник Олімпійських ігор. І ось він виріс і сам стає спортсменом. Справжнім.
Володимир Букалов також отримав грошову винагороду за підготовку спортсменів. Міська влада продовжує таким чином заохочувати талановиту молодь Миколаєва та їх тренерів до нових звитяг, також забезпечуючи комфортні умови для підготовки та тренувань.
У нас и сейчас база очень хорошая, все для тренировок есть, а тем более обновляется, обновляется, делается ремонт, условия улучшаются.
У нас зараз база дуже хороша, все для тренувань є. Тим більше, що база оновлюється, робиться ремонт, умови покращуються.
Багато перспективних спортсменів міста отримують і постійні стипендії від міського голови. Таку стипендію отримує і Назар. Він каже, що це ще більше заохочує його до нових звершень.
Зараз готуюсь до міжнародного турніру до Угорщині. Головна мета – це Олімпійські ігри у 2028 році.
Що ж, плани амбітні, але розуміючи, що батько спортсмена Олександр Ключко вже представляв Миколаїв на Олімпіаді і зараз допомагає Назару, як мінімум повторити цей шлях, то ці плани, напевно, можна здійснити. Ірина Бондаренко запевнила, що боксерська та спортивні спільноти разом з міською владою будуть зі своєї сторони допомагати і надалі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март. Наостанок про погоду цього вівторка, 6 травня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро. Зранку очікується дощ, який, ймовірно, припиниться ближче до вечора. Температура коливатиметься від 10 до 20 градусів тепла. Вітер переважно південний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 73%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими думками щодо впровадження діджиталізації у громадах Миколаївщини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.